Ви не повірите, але знову посилка. <laughs> Знаєте, як у тому фільмі «Золоте теля». Пам'ятаєте?
Подождите, я сам передам товарищу Корейко вам ценная бандероль. Ценная бандероль.
У вас замечательные родственники.
Ценная.
Каждый день телеграмма, каждый день бандероль. У вас замечательные родственники.
Только вы на службу уже почтальон принес. Счастливый Александр Иванович. Счастливый Александр Иванович.
Так, і що ж цього разу нам прислали? А цього разу нам прислали отакий приймач. Це Павло з Дружківки, Донеччина. Хто розуміється, вже розуміє, що це за приймач. <laughs> п'ятдесят дев'ять рублів коштував. Чокнуться можна. шестивольтовий, чотири батарейки пальчикових, чотири діапазони. Це ка ве один, ка ве два, середні довгі хвилі. Так, включення. Що ще? Тембр ен че ве че. Діапазони, оце перемикається, оце. Такого ще не бачив. Е, настройка і точна настройка. Це я перший раз теж бачу, що додаткова настройка. Антенка. Ввечері перевіримо, як він працює. Коротше, отакий подарунок. <laughs> Несанкціонований, тобто ми не домовлялися, він ото сам прислав. Так що так краще не робіть, бо я можу не забрати з пошти. Краще домовлятися попередньо, чи надо, чи не надо, чи зможу я забрати, чи не зможу, і все інше. Так що так краще не робіть. <laughs> Павло, дякую.
This is from the New York Times too. Uh, Q, who is a who is an independent Chinese film critic, he said this: Ne Zha two is the rare movie that hits all the marks. It targets all demographics and has successfully won over all of them.
Efirda Turkiya ovozi radiosi.
Hangi radyoya? Ovde Radyo Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu.
世界都在追赶。
I'd like to work with China. I think. Do I know that for sure? No. Should we try?
Yeah, I think that's really important. 就在启程前往巴黎人工智能行动峰会之前，阿尔特曼再次赞赏在创建聊天机器人方面做出这 DeepSeek A I 模型目前可与其公司的 ChatGPT。